Насправді я сюди прийшла за якимись інструментами, і я коли шукала курс, якийсь, в мене не було ніколи знань ні по people management, ні по менеджменту. Я за освітою взагалі вчитель фізкультури. От, мені здавалось, що керівником я стала чисто випадково. І я йшла на цей курс, бо шукала якісь інструменти, як керувати людьми, як бути people manager. Взагалі після курсу, напевно, не буду використовувати такий термін, як people management, тому що лідерство – це глибше, і воно мені більше відгукується. І найперший інсайт, такий важливий, який дав мені поштовх, натхнення і трохи драйву, це те, що лідером може бути навіть тотальний інтроверт, як я. Тому що я паралельно з тим, як я проходила курс, я проходила фасилітацію по тесту Lumina Spark. Він показав, що в мене розвинена ось це от sociable від природи дано на 1%, в повсякденному житті я показую на 1%, а в стресі показую аж на 5%. От, і я завжди про себе знала, що я інтроверт, що я небагатослівна, і дуже багато разів від близьких мені людей, думка яких мені надзвичайно важлива, від найближчих чула, що я не лідер, я не зможу бути лідером, я не зможу бути менеджером. Але для мене це було дуже важливо, я не розуміла, чому. Типу, от мені просто, я та людина, для якої бути, це я дізналась також з тесту, щоб просто бути лідером, бути менеджером, бути керівником, це для мене просто важливо. Типу, це мене мотивує. Типу, от мені важливо чимось керувати, це мені дає якесь, не знаю, відчуття безпеки, там, відчуття якоїсь переваги, але для мене це важливо, мене це мотивує. Ну і до того ж, я дуже competitive, і я не можу, типу, просто, я не можу десь працювати, наприклад, на якійсь ролі просто в ізоляції від якогось змагання. Мені потрібно з кимось змагатись, і найчастіше там, от як це було на моєму прикладі, людина, якщо приходить на якусь, не знаю, роль типу Customer Support спеціаліст, вона може потім в цих змаганнях вирости до менеджера. В мене, власне, так і сталося. І що найважливіше я зрозуміла для себе під час курсу, це те, що все, не тільки лідерство, але зараз для мене ну, лідерство, якби це було основне на цьому курсі, все починається з чесності. Прийняття рішень, постановка цілей, взаємодія з людьми, вона починається з чесності, вона починається з оцього чому, чому насправді і щоб що. І я тепер, коли заходжу в якийсь глухий кут, не тільки в своєму лідерстві, а й просто в особистому житті, я відчуваю якийсь дискомфорт в комунікації з близькими людьми. Я запитую себе, що де я, можливо, поступилась своїми там цінностями, де я йду проти себе. Я стараюсь, мені це дуже складно дається насправді, але я стараюсь комунікувати з собою і чесно шукати причини того, чому я щось хочу, чому я щось не хочу і чому мені щось не подобається, і комунікувати про це оточуючим. А ще, що мені підсвітив цей курс, це те, що лідерство, воно ну, воно більше про людей все ж таки, ніж про процеси, хоча, типу, хороший саме менеджер, він має знаходити баланс. І в мене є така штука, що от як казала Юля Стегній, що типу там я звізда на фоні всіх, в мене таке є, що типу було раніше, типу, що там не дай Бог не віддати комусь якусь таску, тому що я знаю краще всіх, як зробити. Типу я тут звізда, і я на фоні людей, які просто виконують мої доручення. І я з цим стараюсь працювати. Мені десь ще говорить его, якийсь такий дуже, можна сказати, примітивний егоцентризм, але я стараюсь рефлексувати, коли я це відчуваю. Я стараюсь більше фокусуватись на людях, ніж на процесах, і не організовувати процес таким чином, щоб зробити його так, щоб люди все робили самостійно, а зі мною не взаємодіяли, а навпаки більше взаємодіяти з людьми, бачити в них людей, бачити їх справжні бажання, також чесно з ними розмовляти, десь їх старатись наставити на путь істину, щоб вони самі чесно рефлексували над своїми бажаннями і про них комунікували. От, це дається складно насправді, але мені курс в цьому плані відкрив очі. І ще, що дуже важливо, я тут, ну, у нас тут дівчата керівниці різних ланок і високих ланок також, там CEO компаній, не знаю, в когось, можливо, є свій бізнес. І мені курс підсвітив, що на будь-якому рівні, з будь-яким досвідом людина стикається з труднощами. Труднощі будуть завжди. А наш курс про наше заняття по прийняттю рішень, воно підсвітило, що рішення можна, насправді немає безвихідних ситуацій, і рішення step by step можна знайти завжди. І це мені просто дало впевненості в моїх діях при прийнятті рішень. Я тепер не 80% часу планую, потім просто 20% часу нічого не роблю. А я стараюсь 20% часу планувати і починати щось робити. Ну і мені, я доволі чесно завжди була зі своїми підлеглими, тому що я стала керівником в команді, де я була спеціалістом, і в нас був інший лід, потім я стала лідом, але мені було складно бути чесною зі своєю керівницею, мені було складно десь сказати, що мені важко, що мені потрібна допомога. Мені хотілося завжди я, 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 я краще всіх через вигорання, через хоч що, через себе, але я з цим впораюсь, але зараз мені легше з нею чесно комунікувати, і мені насправді набагато легше від цього працюється. От, тому я дуже вдячна тобі, Оксано, за цей курс. Мені подобається і твоя подача, мені подобається твій голос. Я думаю вже над тим, щоб піти на курс Я 2.0. От, хоча в мене є ще пропущені заняття на лідерстві 2.0. От, я дякую кожній з дівчат за ваші інсайти, за те, що ви ділились своїми думками. Ви всі дуже різні. Є такі явні дешки, Їх, мені здається, у нас немало, на кого дивишся і думаєш, я не змогла з цією людиною працювати, тому що вона така мощна, така, типу, твердолоба, така жорстка. Хтось, навпаки, така прям квіточка-квіточка, але всі дуже різні. І це ще раз підсвічує, що лідером насправді може бути людина як дешка, так і есочка. Тому дуже круто, ви, не знаю, просто мені додали дуже впевненості в собі. Я просто дуже рада, що могла взаємодіяти з кожною з вас. Я це ніколи не забуду, і тільки найкращі спогади будуть про цей курс. Дякую.